Це був план, тому що вони спускали бочки до людей, які наповнювали бочки та відправляли назад. Коли Більбо допоміг усім злізти, то зрозумів, що сам він не злізе. Але якось він втримався на бочці, та коли приплив, повинен був красти їжу. Та потім бочки зв'язали, та вони попливли до іншого села, де й наповнюють бочки. Коли вони припливли, бочки прив'язали до порту та пішли на бенкет. Потім Більбо зняв перстня та допоміг усім вилізти. Коли всі вилізли, вони побачили гору, на яку вони повинні були скоро підійматися. Потім Торін зайшов до охоронців, які повинні були стерегти порт, але в цьому не було потреби. Вони перелякалися та спитали, хто ви такі? Торін їм сказав, що він Торін Дубощит. Вони не повірили. Але потім Торін пригрозив їм, що розповість все. Потім вони відвели усю команду до правителя. Та той не повірив, що Торін і справді син короля гномів, бо той острів, на який повинні були підійматися, був островом, на якому жив раніше Торін. Потім їм дали житло та підлікували усіх, особливо Більбо, бо той захворів за 2 неділі, поки вони були там. Потім Торін попросив, щоб вони дали їм харчів та переправили на той острів. Після цього вони почали підійматися. Та коли вони знайшли вхід, вони повинні були дочекатися молодого місяця. Та коли він з'явився та вхід відкрився, вони послали Більбо з одним гномом Баліном розвідати, що там. Коли Більбо почав заходити у настільки вхід, то спустившись настільки, що не було видно вже світла зверху, то він зрозумів, що почала підійматися температура, та знизу він бачив щось червоне. Спустившись, він побачив вхід. Коли пройшов ще трохи, то побачив гору золота та дракона, який спав. Побачивши гору золота, він не втримався і взяв одну золоту чашу. Дракон захропів інакше, і Більбо злякався та побіг звідти.
Прибігши, він почав відсапуватися, та коли вже міг нормально дихати, розповів усе, що бачив. Але він не знав, що дракони, навіть якщо мають гору золота, можуть помітити навіть зникнення однієї монетки. Після того, як він розповів, земля затряслася під ними, і вони почули рев. То був Смок, так звали дракона. Розлючений, він вилетів через великий вхід і заліз на гору. Наступного дня вони знову попросили Більбо туди спуститися, і він зголосився. Коли він зайшов униз, то побачив, що дракон спав, або точніше прикидався, бо щойно Більбо зайшов, той одразу спитав: "Ти хто такий?" І завів розмову, розповівши про свою луску, міцнішу за залізо. Але в потрібний момент, як думав Більбо, він побіг. Та дракони мають дуже гострий нюх, і, вибігши, Більбо отримав опіки і вже не міг ходити так безшумно, як раніше. Потім він попросив, щоб усі вони сховалися в тунелі, і зробили це вчасно, бо через 10 хвилин після того, як зачинили двері, дракон розгромив ту скелю. Через декілька днів гномам почало не вистачати повітря, і коли вони спробували відчинити двері, не змогли, бо ті були зачинені чарами. Після того, як усі зрозуміли, що двері не відкрити, Більбо сказав одну ідею: "Давайте спустимося усі донизу, а якщо що, одразу тікаймо". Коли вони спустилися, то стало зрозуміло, що Більбо пішов перший, бо мав перстень-невидимку. Але коли він зайшов, то побачив, що дракону нема. Потім він попросив, щоб запалили факел. Вони спочатку сперечалися, але все ж таки запалили. Більбо пішов, обійшов усю гору золота та, залізши на неї, побачив дорогоцінний камінь. Він світився, а потім Більбо взяв його до кишені, не знаючи, що від цього каменю йому згодом буде погано.
Після цього він підійшов до виходу, звідки вилітав дракон, але в один момент кажан захотів вилетіти і налякав на нього його. Він закричав: "Допоможіть!" Коли прибігли гноми з факелами, вони спочатку злякалися за нього, але потім мить втрималися, щоб не насварити його. Зрештою, вони просто пішли за Торіном, який вів їх печерою та розповідав, що де раніше було. Потім вони спорядилися бронею і спустилися вниз, до ріки, щоб поїсти. Єдине питання, яке їх мучило, де зараз Смог. А Смог тим часом був у селі, де його вбив звичайна людина за допомогою одного птаха. Потім, після промови правителя, коли його заарештували, вони одразу послали вісників до короля ельфів, щоб ті їм допомогли. Але вісники зустріли їх по дорозі. Ельфи вже довідалися, що дракон мертвий. Коли вони прийшли, то допомогли їм недалеко відбудувати будинки, бо вже наближалася зима. Після цього вони почали збирати армію з ельфів та людей, що Смог уже вбив гномів, але коли гноми ще були там, до них прилетів той самий птах, який допоміг убити Смога. Він розповів їм про це, точніше, то був інший птах, бо вони його не розуміли. Згодом прилетів птах, який знав Торіна та Дваліна. Торін попросив, щоб той відправив якогось найшвидшого птаха до свого брата Дайна, щоб той допоміг їм побороти ельфів та людей. Птах сказав: "Зроблю, що зможу", і полетів. А гноми почали робити браму, але без дверей, щоб ніхто не міг пройти через головний вхід, бо Смог уже завалив усі інші входи, крім секретних, тож вони розпочали будівництво, адже знали, що мають не більше як одну-дві неділі. Також Торін попросив, щоб птах приносив усі новини.
Коли вони закінчили, Птах приніс новину, що Даїн буде тут із 500 воїнів через 2 дні, але ельфи та люди, як усі помітили, уже були на острові і почали підійматися. Вони висунули одну пропозицію, потім другу. Тоді Більбо, у якого був дорогоцінний камінь, вирішив купити мир. Однієї ночі, коли на черзі був один з гномів стерегти, Більбо сказав, що підмінить його. Коли той пішов, він спустився по мотузці, та коли вже майже дістався до табору, впав і його схопили ельфи. Він сказав, що має одну справу до барда та короля ельфів.